Так, зробив винт. Система зборки виглядає наступним чином. Отже, у нас сам винт пропихається знизу в ту сторону. Це вже у нас куліса буде вже в зборі. Просто підводиться куліса сюди і пропихається гвинт, прокручується і пропихається аж в кінець, щоб вилізло типа отак. Отак. Тут у нас є втулочка. Вона тут ходить свобідно, тут гужониться. Втулочка, її можна запхати звідти так само. Можна звідти, можна звідси, коли опустити хобот. Неважливо. Коротше, поставили втулочку, потім ставимо шестерню. Ставимо шестерню. Опускаємо це все діло, крутячи винт в другу сторону. Винт у нас, виходить, їде, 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 їде. І коли він вже заїжджає, ну, коротше, крутимо винт, ніби викручуючи його, виходить. Коли ми його викручуємо звідти, ось так, коли ми його викрутили, ми можемо поставити сюди комплект підшипника упорного і закручуємо це все знов назад. Шпонку ще не кладемо на шестерню. Потім піднімаємо догори, запихаємо, там буде ще втулочка стояти. Втулочка так по скользящій, щоб вона вибере цей розмір, бо там 25, тут 20, 20. О, 20 і 25. Стінка 2,5 буде втулочка. І зажимаємо звідти з тої сторони гаєчкою, такою накидною одною другою. І фіксуємо. Ну і все. І у нас виходить, що от винт виходить от в такому стані зібраному. Отак він збереться. От тут буде стояти ця шестерня вже. Вона тут від осьового нічим не фіксується. Вверх вона не піде, нічого їй тут не поможе піти вверх. А з цього боку вже закладається ота шестерня. І виходить, тут фіксується. І виходить, у нас вже винт в зборі от таким чином. Так що, типа, отак він має виглядати все в зборі.
Ну, якоби, в принципі, все можливо скласти, все можливо зробити. Ну, знизу все-таки легше запхати винт, ніж зверху, бо через верх, я казав, я через верх не запхаю, мені треба тоді знімати це все діло, повністю розбирати, витягувати на низ, щоб зібрати на низу хіба. І то, знову ж таки, я не зможу закласти цю штуку. Тобто тут по-любому тільки через верх. Так що ніяк тут не втечеш. Якби був якийсь отвір, щоб можна було ось це зробити в станку, в цьому і в цьому, щоб співпало, щоб можна було цей палець запхати туди. І тоді, може би, якось воно ще вийшло. Інакше просто тут не виходить. Ну, шестерня трошки має знос, але воно буде працювати. Я дивився, буде нормально працювати. То, не, як то кажуть, не є якийсь відповідальний вузол аж настільки. Тут суто підрегулювали та й забули, скільки тут тих обертів. Тут просто мудаки працювали, щоб зносити ту шестерню. Та й все. Їм просто зажувало щось, та й вони крутили через силу. Досить дивно, що я тут сфрезерував, тут шліфував, і вісь винта, в принципі, отак воно, бачите, вийшло нормально, що я обертаю, і воно досить непогано себе чує, тобто нема якогось підйому, опускання великого. Там є якась, може, плюс-мінус пару соток, то не страшно. Ну, такий варіант зборки буде. Других варіантів нема, скажімо так. Зроблено воно, що треба збирати через середину. Трошки помудохатись прийдеться, але нічого. Я тут планую ще зробити всередині торці шестигранник, отвір шестигранником. І, можливо, чимось крутити, щоб було легше це все збирати. От. Винт нормально зайшов, так що буде люкс. Так, замість цього убожества жирно точимо втулку з кругляка. От. Отак вже зробив, розточив. Зазор мінімальний, якраз для змазки. Дешевше було виточити з кругляка такого, ніж зараз бігати за заготовкою десь шукати.
Я не знаю, як мудаки з радянського минулого робили цю систему отих конічних шестерень, яка рухає хобот. Відповідно, <clears throat> якщо в нас та шестерня має упор і вона типу не повинна йти вверх, то цю шестерню, коли ми запихаємо сюди ключ, вона виходить вперед. І, ну, ми тиснемо, крутимо, і вона постійно рухається і збивається. Коротше, то клинить, то не клинить. Коротше, треба дуже плавно тут тримати, щоб шестерню не подати вперед. Я що зробив? Я проточив тут канавочку. Отут канавочку і всередині канавочку там проточив. І, відповідно, будуть фіксуватися оце все діло шариком. От, шарики якраз туди підходять, п'ятерочка. Отак шарик туди зайшов, провернувся він там. От. Провернувся. І вже в нас люфта нема взагалі. Тобто воно вперед не ходить, і взад не ходить, і буде обертатися. Туди зараз накидаю шариків, змащу. А тут пропочку легенько зроблю, таку з капролону чи що-небудь. І коли воно запхається вже всередину, це все разом, тоді воно вже, та пробка не випаде вперед. <clears throat> І відповідно буде служити, щоб шарики не виходили. От, типу так. Так, отака получилася у нас штучка. От воно ні туди, ні сюди немає люфта. І обертається. Відповідно, вона от туди запихається. Запихається. От, і все виставляється по тій шестерні. О. І тепер вона не буде мати взагалі ніякого негативного ефекту від того, як ми запхаємо ключ і будемо тиснути вверх. Бо як ми тиснули вверх, відповідно, вона клинила з цією шестернею. Ми за допомогою втулки виставляємо собі зазор нормальний, зажимаємо звідти гужоном. І все у нас виходить, що конічка буде працювати як треба. Та у нас заневолена втулкою вниз, вверх вона не піде. От, а та буде вже собі крутитися як треба. От, а то було так, що ми тиснули ручкою, як крутимо, та шестерня за рахунок люфта десь більше, десь менше йде вперед. І виходить, у нас зачеплення нерівномірне і починає підклинювати, так і негарний ефект получався. От, тому зробив так. От, вже це все настроєно, зібрано. От так воно буде вже виглядати в кінцевому варіанті.
Так, фінішна мойка після шліфовки. Вже від абразиву відмиваємо від всього хламу, який накопичився під час обробки. Тепленька водичка в керхері. Зробив кран. На гарячу воду під'єднав. Ну, зловживати не можна, бо в керхері там, щоб не щось не поплавилося з гарячої води, він призначений для холодної, але як буде градусів 40, то не страшно, я думаю, пару хвилин. О. Але воно файно відмиває. Все, що не відмилося з перших разів. Ну, зараз помию і буде вже можна монтувати. Ті отвори, які заходив абразив, канали для змазки. Ось воно після теплої води зараз і висохне швидко, але ще продую, і все буде чистенько. Отак воно. Ляля. То його шланг типу X-Hose, він тільки для зими добре годиться, бо коли в ньому десь лишилась вода, замерзла, він добре пробивається навіть на величезній довжині. От, а сам керхер я видуваю отак, щоб воно з нього водичка витекла. І він не замерзає в мене ніколи. Так, вивів я ще три трубки на змазку. Ось так вивів їх сюди. Дві направляючих і одна по центру буде на кулісу додаткова. От, все можна вже потрошки буде збирати, але я не знаю, як його запхаю зараз. От, я його тут поставив на стола. І він зараз стоїть підвішений, лебідка, але вона його, звісно, не підніме. По плану в мене є такий варіант. Я піднімаю її трошки вище, ну, так, щоб він хитався, оцей тримач хобота. І через сюди кидаю шнурок, підв'язую знизу і підтягую його, щоб зачепити нижніми рогами сюди. Коли я тут зафіксую на болти, наживлю, в мене вийде завіса свого роду. От, і потім я її зможу вже туди піднахилити, і відповідно вже тоді буду ціляти отой валік.
Так. І тоді в нас воно має зайти. Якщо там по висоті буде щось не грати, я можу тут поставити ще домкрата і домкратом чуть-чуть коригувати вище-нижче. От, ну якось так, такий план. Як воно буде насправді, ніхто не знає. Ну, попробую. Все в одні руки. Ну, тут це поставити навіть в дві руки досить непросто, бо железяка досить важка. От. І вона так тугесенько туди заходить плотнячком, що ще треба буде постаратися її туди пропхати. От, але нічого, якось будемо це робити. Так, зараз будемо чіпляти. Я трошки поміняв ідею підйому. Зараз от я його так поставив і зараз підніму. І заїду прямо цими кронштейнами в оці, наживлю, і тоді можна буде піднімати його вже вверх. Добре, що в мене тут лебідочка спрацьовує. Все січеш, все керуєш. Молодець. Так. Так. От. І тепер в мене якраз є можливість туди заїхати. Талька ще має ходу міліметрів 300, і тут якраз піде. Ну, отак. Зараз туди його заїду туди. Заїжджаємо туди. Отак плотнячком заходить. Що ого-го! Отак. Ого-го. Ого, навіть можна трошечки нижче було запхати. Ну, коротше, система така. Такий би станочок був, щоб так щось виїжджало, да? Цікавий був варіант. <coughs> Ну, ще трошки лишилося допхати зараз. Буквально пару сантиметрів. Та й все. Так, один я вже можу сміло наживити, але тут вийшов конфлікт інтересів. Трошки не продумав, бо у нас є там валік, за який я його прив'язав. І відповідно його треба витягнути, правильно? О, це називається, коли трошки не додумав. Ну, нічого страшного, треба було тут прив'язувати, щоб потім у нас не було цього конфлікту, але зараз нічого страшного не буде, якщо я випхаю той валік, але перефіксую тільки за зад, от сюди підвішую, бо як я зараз тут відпущу, це все туди впаде на стіл. От, тому зараз я той валік звідти витягну вже, і можна буде сміло наживити вже другого болта. Ну, воно нікуди вже не дінеться. На одному болті, в розпорі воно просто не вивалиться ніяк. От, тут я зараз підстрахую, щось підкладу, перевішаю.
І все. І можна буде його вже вивертати наверх. Так. Можна перечіплятися, в принципі. Підстрахували. Дуже свобідно. Зараз чіпляюся за цей. І зелений у нас шнурочок звільниться. Так. Так, зелений звільнився майже. Можна його звідти витягувати. Штир. По ідеї нічого не повинно впасти. Так, і можна ставити вже сміло. Такий, бачите, йде з штирем, щоб не прокручувався болт. Там сідаю в свою посадочку. І все, він не прокручується, коли ми його крутимо. От і все. У нас вже наживлено, можна сказати. І все у нас не є дуже аж так печально, як виглядало. Ну, ліпший цей варіант, як було тягнути за низ догори, отак. Вийшло набагато легше і простіше, і безпечніше. Бо якби ми тягнули зараз там, по тому не зрозуміло, як воно заходило. А тут воно і я попхати міг отак по осі собі туди. Зайшло досить плотно. Гарно зроблено. Так, плотнячком. До речі, цікава система розборки. Досить переважно більшість знімає спершу знизу, а потім зверху вибиває. Але отут, бачите, отакий варіант досить цікавий, коли розбираєш навіть сам. Бо легше зверху вибити, нахилити сюди і потім щось рівне підставити, і вже можна цей. Я щось спочатку до такого не додумався, я зробив так, як всі. Зняв знизу, потім зверху вибив і потім витягував. А так воно досить чітко. От зараз я можу. От його бачите. Ну, це вже все. Потолок мого тельфера, скажімо так. Стеля. Стеля мого тельфера. Але якщо щось відкрити отак механізму, не складає великих труднощів, правда? Навіть з хоботом. В принципі, міг я так зразу і зібрати все разом, і хобот, і все, і запихати клин, і запихати зверху це все діло. От, теж як варіант, коли стеля низька. Ну, я вже тут, ну. О, то я навіть рукою можу вже його вверх піддати спокійно. Але в мене гачок зійшов, бачите, зараз треба поправити його. Так, пальчик.
Плотнячком так. Плотнячком, але поскользящий. А всередину він зайде трошки під підстукування. Сюди зараз. Так, затовкуємо його туди. О. Як книжка пише, nicht люфтірен. Ну, оцей рух, оцей він мусить бути, тут трошки зігрівати. Тут він так має бути. Головне, що тут того нема руху. Так, теперка зараз зафіксувати гужончик. Тут зафіксувати на синій герметик, щоб витік масла не був. Так. І тут зафіксувати. Можна ще дві втулки зафіксувати злегка. І все. І у нас оцей механізмик буде вже готовий. Сюди ще штифта не ставлю, вибив його на всякий випадок, бо не знаю, чи складу, чи цей не буде мішати болт, запхати хобот. Воно все туди прибирається вверх. Отак. Туди. І це отак. Але бачите, воно трошки має гурування якісь там. От, і мені цікаво, чи я впхаю, чи не впхаю. Поміряю. От якщо буде фігово зараз, то прийдеться ще цей кутик чуть щихати. Я подивлюся, наскільки там є зазору мені стане, щоб то все діло було безконфліктне потім. Уявіть, які тут були страшні люфти, якщо тут вигризло десь 2 мм стінки, отак, радіусом, бачите, вигризло. Ось цим кронштейном по ходу. І подивіться, наскільки він відходить, тут десь міліметрів 10 гарантованих є. Ви уявіть собі, як ним ковбасило з тим зносом, щоб були такі сильні перекоси ось цього всього механізму. Воно просто його розмолочило в боки.